Продовжую читати книжку Мій дідусь був черешнею» Анжели Нанеті. Глава за номером 5 називається Карнавал. Дідусеві слова про скалку в серці страшенно мене вразили, і дорогою додому я не міг думати ні про що інше. Насамперед мені було цікаво, як скалка могла опинитися у дідуся всередині дістатися до самого серця. І я взявся перебирати різні, ймовірні варіанти. Можливо, він ковтнув її випадково, коли їв щось колюче. «Хм, Що б то могло бути? Що колюче можна їсти? запитав я у мами. А що спадає тобі на думку? відгукнулася вона. Наприклад, морські єжаки, яких ми їмо мають голки? А дідусь їх їсть? Навряд, риба йому не смакує. Хм, отже, морські їжаки і тут ні до чого. А Ще Ще мама саме змагалася з вантажівкою, яка обдавала нас смердючими вихлопами, і не мала великого бажання мені відповідати. Що, ще колюче ми їмо? Ну, какту супунцію, каштани. Ось це воно. Дідусь, напевно, їв каштани і випадково, хм, але як таке могло трапитися? І стривайте, каштани їдять у листопаді, а не в лютому. Щось тут не клеїлося, і я зрозумів, що без мами таки не обійдуся. Як ти думаєш, може таке бути, що якась скалка чи колючка опинилася всередині каштана, а потім хтось її не помітив і проковтнув. Мама зненацька різко загальмувала і ззаду відразу гучно загудів клаксон. Слухай, цілу дорогу ти морочиш мені голову якимись безглуздими розмовами. У тебе часом нема гарячки? Вона поклала руку мені на чоло. Та ні, холодне. А ну розповідай, що це за дурниці про каштан з колючкою, який комусь забагнулося ковтнути. Через це запитання я відчув себе останнім телепнем, але мені треба було розібратися, що тут до чого. І я бачив, що сам не дам із цим ради, тому не опирався. Цього разу мама поставилася до мене серйозно, і коли я переповів їй те, що говорив дідусь, запитала, і що він саме так і сказав? Я старанно повторив дідусеві слова. Мама зітхнула. Мені він ніколи нічого не каже. А тоді обернулася до мене. Дідусь хотів сказати. Що має проблему, що його щось тривожить, не дає спокою, ніби скалка. Так розкрилася ця таємниця. Отакої хіба ж дідусь не міг краще пояснити, що має на думці? Принаймні я б тоді так не переймався. Втім, радіти було рано, бо маму, схоже, також мучила якась скалка. Тільки от у неї та скалка була десь нижче, ніж у дідуся. Вона не могла всидіти на місці, крутилася й вертілася і знай повторювала, а мені він ніколи нічого не каже. От як, як можна бути спокійною, коли маєш такого батька? Мама страх як розхвилювалася, тому я не наважився сказати, що вона взагалі-то все одно ніколи не буває спокійна, з батьком чи без батька, однаковісінько. І так ми повернулися додому. Протягом наступних кількох днів мама телефонувала до дідуся частіше, ніж зазвичай. Спочатку вона завжди казала: Привіт, тату, як справи? А потім запитувала: Тобі нічого не треба? У дідуся все було гаразд, і йому нічого не було треба. Та що частіше він так говорив, то сильніше тривожилася мама. Якось тато втратив терпець і сказав. Але що він має тобі сказати, щоб ти нарешті заспокоїлася, що помирає? Татові слова звучали цілком логічно, але мама, схоже, цього не оцінила. Вона твердила, що дідусь поводиться ненормально. Через усі ці телефонні дзвінки він мав би розсердитися, колись він точно добряче мене відчитав би, то чому тепер він такий спокійний? Тато сказав, що мама городить казна що і що їй треба лікуватися. Вона відповіла, що лікуватися треба якраз йому, а то корчить тут із себе бозна якого розумника. Тато на це відказав, що просто старається мислити логічно. А мама тоді сказала, що саме тому є речі, яких він зроду не розумів і вже ніколи не зрозуміє. Тато розізлився і пішов геть, гримнувши за собою дверима. А мама заходилася чистити плитку на кухні так завзято, ніби збиралася протерти її наскрізь. З усієї цієї суперечки я нічогісінько не второпав, але тоді мені здавалося, що мама перебільшує, а тато має рацію. Згодом виявилося, що рацію все ж таки мала мама. Коли в суботу пополудні ми приїхали до дідуся, то побачили, що він знову сидить під черешнею з Альфонсиною на колінах. Інші гуси гуляли собі по подвір'ї, та Альфонсина ніби стала дідусевою тінню і не відходила від нього ні на крок. Пригадую, що того дня мав бути карнавал, і було дуже холодно. Мені заманулося поїхати на село в костюмі супермена, який був тоді моїм кумиром, бо вмів літати. Дідусь у самому піджаку сидів, відкинувшись на спинку крісла і заплющивши очі. Альфонсина вмостилася в нього на колінах і засунула голову під крило. Мама зупинила машину, як звичайно, перед домом, і тільки тоді підвела голову і аж скрикнула. Побачивши дідуся, а потім затулила собі рот рукою. Сиди тут, наказала вона мені і кинулася до нього. Я бачив, як вона спочатку просто його торкнулася, а потім сильно струсунула. Дідусь розплющив очі, і мама стала швидко-швидко щось йому говорити. Він похитав головою, а тоді мама допомогла йому підвестися, і вони пішли в дім. Дідусь ішов, випроставшись, але мама підтримувала його під руку. Альфонсина дріботіла позаду. Я нічого не розумів. Це вперше дідусь, не те, що не привітався зі мною, а взагалі, здавалося, не звернув на мене жодної уваги. На... За... Нараз я відчув себе таким самотнім і нещасним, що навіть якби раптом навчився літати, як супермен. То й це мене напевно не дуже втішило б. Я трохи почекав, сподіваючись, що хтось таки згадає про мене і про мій карнавальний костюм, але навколо не видно було жодної живої душі. Тож я вийшов із машини і виштався подвір'ям. Заходити в дім мені не хотілося, бо я подумав, що буде справедливо, якщо вони самі спохопляться і почнуть мене шукати. Та нікому, мабуть, така й на думку не спадало, і я відчув, що ось ось розплачуся. Тоді я сів навпочіпки під черешнею, схилив голову собі на коліна і таки заплакав. Правду кажучи, за якусь хвилину плакати мені перехотілося, але я навмисне рюмсав далі, бо думав собі так, що вийдуть мама або дідусь на двір, побачать, що я плачу. І їм стане соромно за те, як вони зі мною повелися. І справді, мама вийшла і попрямувала до машини, а там відчинила дверцята, зачинила їх і покликала мене раз, потім ще раз. Я не відгукувався і лише тишком нишком позирав у її бік, дуже задоволений. Тоді мама таки побачила, де я підійшла і підняла мене з землі. Може, поясниш, що це з тобою? Запитала вона і зненацька струсунула мною так, ніби збиралася витрясти з мене все, що можна. Дідусеві погано, а ти, замість того, щоб увійти, сидиш тут на холоді. Ти що, запалення легенів хочеш заробити? І знову добряче мною струсонула. Мамина реакція настільки відрізнялася від тої, на яку я сподівався, що цього разу я розплакався вже по-справжньому. Мама вмить перемінилася. Та ні, з дідусем нічого страшного і золотку», – сказала вона, обіймаючи мене. Він просто дуже переймається однією справою, але все буде добре, от побачиш. Я хотів був сказати, що плачу зовсім не через дідуся. Та якщо вона хвилину тому мало не розтрясла мене, хоч справедливість була на моєму боці, то як відреагує цього разу? І я вирішив промовчати. А мама й далі обіймала мене і голубила. А тепер ходімо, мовила вона, інакше ти таки підхопиш запалення. У кухні я побачив, що дідусь сидить за столом, а перед ним стоїть горня гарячого молока. Збоку лежав великий жовтий конверт, з якого визирали якісь папери. У каміні горів вогонь, але в домі теж було холодно. І мама сказала мені одягнути куртку. О, який гарний у тебе костюм, вигукнув дідусь, нарешті мене помітивши. От якби бабця Лінда могла тебе в ньому побачити, чий це костюм акробата, коли я був маленький, мені страшенно хотілося працювати акробатом у цирку. Та я став городником, як мій батько. І тепер вони хочуть забрати в мене мою землю. Мою землю! Останні слова він майже прокричав, а потім схопив конверти пожбурив його геть. Дідусева поведінка мене вразила і навіть трохи налякала. То був він і водночас ніби й не він. Не роби так, тату, сказала мама, піднімаючи з підлоги папери, я ж тобі сказала. Ми з П'єро підемо до муніципалітету і все владнаємо. А якщо нам не вдасться зробити це самим, то звернемося до адвоката. Я був у муніципалітеті, там уже нічого не вдієш, мовив дідусь глухим голосом. «Або дай би їм разом з їхньою дорогою забирають в мене землю. От покидьки!» Спокійно, тату, ти мусиш заспокоїтися, повторила мама. Тут же тоніно. Тільки тоді дідусь стрепенувся, ніби прокинувся з глибокого сну і глянув на мене. Але цього разу глянув по-справжньому і посміхнувся. Ану, ходи сюди, юначе. Гадаєш, твій дідусь зовсім сунувся з глузду, правда? Ну, про це і так уже всі говорять. Гаразд, а чому це ти так одягнувся? Сьогодні ж карнавал, дідусю. І мені захотілося плакати від думки, що мої друзі саме гуляють містом у своїх карнавальних костюмах і веселяться, а я вже дві години нудьгую тут, слухаю, як дідусь кричить, і ніхто мені нічого не говорить. Сьогодні карнавала, ти марнуєш час тут у мене, доню, як ти взагалі додумалася привезти Тоніну до мене сьогодні? А коли ж мені його до тебе привозити? Ми вільні тільки по суботах. Крім того, він сам хотів приїхати, щоб показати тобі свій костюм. Невже? Ну, тоді нема ради, треба святкувати, сказав дідусь. Він був уже такий, як завжди. Зараз напечемо солодких млинців твоїй мамі вони страшенно смакували, коли вона була маленька, а ще музика. Тату. вигукнула мама. Ніякого тату, відрубав він. Берися до млинців, а я за хвилинку прийду. Мама зітхнула, одягнула фартух і взялася до діла. Допомогти тобі? запитав я. Нехай уже, на щастя, карнавал тільки раз на рік. Вона не виглядала надто вдоволеною, але, готуючи тісто на млинці, повеселіла і навіть наспівувала якусь пісню. Коли я була маленька, бабця Лінда завжди пекла мені такі млинці на карнавал і при цьому обов'язково співала. Я стояла якраз там, де оце стоїш ти, і допомагала їй. Під, кіне... під кінець все обличчя і руки в мене були в борошні, як от у тебе. На карнавал до нас приходила купа людей, і ми всі їли, пили, танцювали, реготали. А, дідусь, подивився би ти. Тоді на нього. Він веселився, як божевільний. Тим часом, за кухонними дверима, раптом заграв акордеон. Мама змовкла і прислухалася. А ось і він, тихенько сказала вона, похитала головою і посміхнулася. Можна? запитав дідусь. Заходь, дідусю, закричав я, бо не знав, що він вміє грати, і мені страшенно не терпілося його побачити. Зненацька! Двері розчинилися навстіж, але ми нікого не побачили. Чути було тільки, як десь там, у темряві грає акордеон. Дідусю, заходь! крикнув я ще раз. Мене охопило таке збудження, що я не міг встояти на місці і мало не підстрибував. То що, справді можна зайти? перепитав він. Мама розсміялася, а я на все горло закричав. Гаразд, якщо вже дитина просить, то я акордеон на мить затих, потім видав щось схоже на швидку триль і нарешті. Ось і я! вигукнув дідусь широким кроком заходячи до кухні. На голові у нього був височенний, весь перекошений циліндр, а ще він причепив собі штучний ніс із парою чорних окулярів і вдягнув краватку в червоний горошок. Доки дідусь ішов кухнею, циліндр звалився йому з голови на підлогу, а коли він зігнувся, щоб його підняти, упав і ніс з окулярами. Ми з мамою розреготалися. Видно, старий я вже, старий, зітхнув дідусь. Коли зі мною такого не трапилося б, навіть якби я сам захотів. Та ні, тату, ти просто дивовижний, сказала мама і міцно його обійняла. На очі дідусеві набігли сльози, і він, як дитина, шморгнув носом. Я ніколи раніше його таким не бачив, а тому мене це дуже вразило. І я не знав сміятися мені чи плакати. «А ну, пограй нам трохи, доки ми з Тоніно напечемо млинців. Дідусь прочистив носа, сів і заграв, а мама повернулася до тіста. Але раз по раз починала співати, кидала роботу, йшла танцювати, хоч і не мала нікого до пари. Так минуло чимало часу, зате я добряче повеселився, бо мама дозволяла мені робити все, що хочеться. Коли ми нарешті приготували тісто, мама напекла млинців. Я щедро посипав їх цукром, і ми сіли до столу. Дідусь приніс із погреба пляшку солодкого вина і конче хотів налити бодай Кілька крапель і мені. Тату, але ж то ніно ну ще дитина. Дурниці, ти в його віці пила це вино регулярно. Він твій син чи ні? Так ми їли, пили і грали, аж доки мама глянула на годинника і сказала: Вже восьма тату, нам пора їхати. Отак, дідусь знову зробився серйозний. Він вийшов до іншої кімнати, а коли повернувся, то не мав уже ані акордеону, ні штучного носа, ні циліндра. Чудовий був сьогодні день, мовив він. Часом можна було навіть подумати, що повернулися старі добрі часи. Але насправді, тату, я вже сказала, що ти не повинен залишатися тут сам один. Тобі стає погано і починають лізти в голову всілякі лихі думки. І куди ж мені переїхати? поцікавився дідусь. Може, до вас? Так, переїжджай до нас, попросив я його. Дідусь отавіано посміхнувся і погладив мене по голові. Знаєш, що трапляється зі старими деревами, коли їх пересадити? Вони помирають, так і перекажи своїй матері. От упертюг дорікнула йому мама, пирхнула і вийшла. Дорогою додому я заснув і прокинувся аж наступного ранку у своєму ліжку. Бабця Антонієта розповіла, що я приїхав додому радше мертвий, ніж живий, і до того ж такий бруднющий, що просто жах. «Хто зна, що ви там витворяли, в дідуся Отавіану, сказала вона. Щоб трохи її подратувати, я не став нічого розказувати. А пішов глянути на свій костюм Супермена, який валявся на підлозі біля ліжка. Він був цілий всипаний борошном і поплямлений жиром та вином. Мама потім його випрала, проте плями від вина нікуди не поділися, і я не міг більше в ньому ходити. Спочатку я засмутився, але тепер не проміняв би цей костюм навіть на дві модельки Феррарі і Тойоти. Які мрію мати понад усе, бо з ним пов'язані мої останні щасливі спогади про дідуся. Відразу після карнавалу я захворів і не ходив до школи майже три тижні. У перші дні в мене була гарячка, жахливо боліло горло, а коли я кашляв, то можна було подумати, ніби в квартирі хтось грає на старій трубі. Так говорив тато. Лікар сказав, що в мене важкий бронхіт. Щоб збити гарячку, я мав прикладати до голови лід. Бабця Антонієта з дідусем Луїджі щодня приходили мене відвідати і щоразу казали мамі. Дитина, звісно, застудилася в тому домі. Там же страшенно холодно. Вислуховуючи таке з дня на день, мама іноді втрачала терпець і якось сказала їм, що там я почувався прекрасно і взагалі. Не варто марнувати час без перестанку повторюючи одне й те саме. Бабця з дідусем дуже образилися і забралися геть, а мама полегшено зітхнула і сказала Слава Богу. А тоді пішла дзвонити до дідуся Отавіана. Мама в ті дні постійно нервувала і через мою хворобу, і через дідуся. Він справді частенько телефонував до нас, і я чув, як вона раз по раз повторювала йому Не переймайся так, тату, не треба так хвилюватися. Я думав, що дідусь, напевне, переймається мною і з того зробив висновок, що я маю бути дуже хворий, якщо це аж так його розхвилювало. Якось через усе це я навіть розплакався, бо згадав собі, що бабця Лінда теж хворіла, доки не померла. І сказав мамі, що не хочу також померти. Ну, що ти таке кажеш? Дідусь хвилюється зовсім не через тебе. Для нього хвороб взагалі не існує, якщо вже на то пішло, а в тебе нічого серйозного. От він захворів, це правда, бо ніяк не дасть собі спокою через усю цю історію з експропіацією. Став сам не свій. Що таке експропіація? Муніципалітет хоче забрати в нього частину городу, бо там планують розширювати дорогу, замість неї будуватимуть автостраду. А чому дідусь їм не завадить? Бо не може. Ми з татом ходили до муніципалітету поговорити з мером та іншими чиновниками, але там мало що вже можна зробити. Доведеться звернутися до адвоката, зітхнула мама. Це і є та скалка в серці. Так, якщо ми її швиденько не витягнемо, то що буде далі, я навіть не уявляю. Він там сидить сам самісінький і тільки про це й думає. Ех, якби ж біля нього була ще бодай бабця. Тієї ночі мені приснилася бабця Теодолінда. Вона була одягнена у білий лікарський халат і тримала в руках Альфонсину. Бабця була дуже весела, посміхалася і казала дідусеві, що витягне йому з серця скалку. Він лежав, прив'язаний до ліжка, у самих трусах, як тоді, коли ми з ним ходили купатися на річку. Дідусь теж був дуже веселий і просив бабцю поквапитися, бо йому треба було вже йти на город. Тоді вона висмикнула в Альфонсини з крила пір'їну і почала його лоскотати. А він сміявся і говорив Припини, Ліндо, припини. Далі вони десь поділися, і за якусь хвилю я побачив бабцю знов. Тепер вона була одягнена, як примара, і ганялася по подвір'ї за гусьми з тією самою пір'їною в руці. Ти витягнула йому ту скалку? запитав я у неї. Але вона не відповіла, і коли я прокинувся, то не знав, що й думати. Наступна голова називається безбарвний дім. Але це буде наступна голова.